Йдемо далі. Максимальна цифровізація та автоматизація видачі дозволів на будівництво. Верховна Рада підтримала законопроєкт 5655, який передбачає реформу містобудування. Документ вже передали на підпис президентові. Так, уряд планує запустити спеціальну систему, яка буде аналізувати унесені дані і автоматично формуватиме рішення. Усі учасники процесу будуть мати свої електронні кабінети, а кожен етап будівництва будуть фіксувати у державній електронній системі. Так, Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури мінімізує оцей так званий людський фактор.
Зараз з нами Мустафа Найєм на прямому зв'язку, це заступник міністра інфраструктури України. Пане Мустафа, наші вітання вам. Ну от ми почули частково, що зміниться, особливо в плані цифровізації. Ну, проте, та, якщо я не помиляюсь, не цифровізацію єдиною, які суттєві зміни, там, я не знаю, топ-4, топ-5, топ-6 можна сьогодні після цього документу, так його аналізу назвати, на вашу думку?
Знаєте, давайте просто простіше скажемо. Ви ж теж живете в тих же містах, що живу і я, так?
Давайте.
І всі наші глядачі теж живуть в тих же містах. Я думаю, що кожен місяць в кожному місті, в якомусь великому відбуваються якісь протести щодо незаконної забудівлі або руйнації того чи іншого архітектурної пам'ятки. І ніхто це зупинити не може взагалі ніяким чином. Протести, і сам брав участь, коли був ще і журналістом, і активістом, брав участь в цих протестах. Жодного разу ніхто це не може втрутитись. Чому? Тому що містобудівні умови, які видавались в ручному режимі. Коли видають кому хочуть, а кому не хочуть, не видають. Коли є наближені до місцевої влади забудовники, які отримують дозволи на будівництво тих чи інших будівель, а потім виникає протест і виявляється, що ні у кого повноважень немає. Що дає законопроект? Перше, ось цей весь процес робиться просто прозорим. Тобто зрозуміло, кому видають, чому видають або не видають. І це можна подивитись в цифровому режимі. Цифровізація – це лише насправді інструмент. Ми розуміємо, що просто є питання в тому, що комусь видають, а комусь не видають. Цей документ дозволяє зараз це унормувати, по-перше. По-друге, є правильний нагляд за тим. Якщо хтось не видав документ, то всі можуть спитати, чому, і подивитись, яким чином та чи інша організація або забудовник не отримав містобудівні умови. Або подивитись, яким чином той, хто будує незаконне будівництво, як це можна зупинити. Є конкретні інструменти, як це зупинити. Ну і третє, що дуже важливе для всіх, да, це те, що цей документ дозволяє нам усім вимагати і у місцевої влади, і у держави контролю за цими всіма речами, а не виходити на протести, і після яких все одно нічого не відбувається. Я живу в Києві, вибачте, будь ласка, подивіться вулицю Воровського, цю будівлю, подивіться, коли в нас зруйнували будинок біля вокзалу. Все це відбувалось без цього законопроекту. І повноважень, мені здається, було достатньо. Ніхто про це їх не виконував. Так само в усіх інших містах. Тому цей законопроект, по факту, ровно про те саме, про що ми говорили всі ці 30 років. Він просто унормовує і дає інструмент і громаді контролювати ці питання, а друге, прибирає монополію конкретних органів місцевого самоврядування щодо того, щоб надавати наближеним до себе забудовникам дозволи або забороняти ці забудівлі.
Ви дуже класно сказали, що ми всі в одній країні живемо, і певно, що ви не могли б не помітити хвилі, та, власне, і петиції, яка набрала удвічі більше підписів, ніж було потрібно для того, щоб петиція отримала законну силу, щоб документ не підписував президент. Асоціація міст України звернулась до президента, щоб він цього не робив. Дуже величезна кількість забудовників, архітекторів, громадських активістів, правозахисників пишуть, що цей закон, власне, якщо в випадку його набуття чинності, легалізує самовільне будівництво, буде значно важче захищати території навколо історичних пам'яток. І що найгірше, що вони кажуть, що, власне, тепер не можна буде контролювати, хто буде відповідальний. Певно, що ви будете взаємодіяти з цими людьми, бо ми в одній країні живемо, як будете реагувати? Чи будете домовлятися, чи будуть правки, і як тут буде?
Дивіться, ну ми ж міністерство, да, і ви виконавча влада. Законопроект прийнятий Верховною Радою в процедурі, яка передбачає законом. Півтора року йшли слухання, півтора року йшли дискусії. Зараз законопроект лежить на підписі у президента. Буде підписаний, будемо його виконувати. Що стосується тих аргументів, які ви навели. Щодо того, що буде легалізована, там, ви сказали, самозахват території або будівлі, да, які не дозволені. Скажіть мені, будь ласка, що заважало до цього це зупиняти? Якраз навпаки, цей закон дозволяє робити огляд тих чи інших забудов, проводити там інспекцію і забороняти її. Тільки раніше нам казали, що місцева влада на це не може спромогтися, тому що не може чомусь. Чомусь видають містобудівні умови, хтось будується, якось воно виникає без дозволів, без нічого, і всі це бачать, і ніхто не зупиняє. А держава на центральному рівні в це втрутитись не може. Тепер буде можливість це контролювати. Що стосується питання того, що ви кажете, що взагалі не буде ніякого контролю і нагляду, це теж неправда. Дійсно, є в законі норма, яка передбачає створення окремої інституції наглядової містобудівної палати, яка буде доглядати за цими речами. Якщо ви мені скажете, чи є ризики, що цей закон може призвести до негативних речей, ризик є у кожному законопроекті, тому що все залежить від реалізації. І дійсно, я чую цю критику. Ну, слухайте, ми ж не, знаєте, як це, ну, ми ж не глухі, не сліпі. Більше того, ми живемо, я відчуваю це, більше того, я вам скажу, більшість там моїх друзів теж мене питають, і дуже моїх товаришів, і близьких до мене людей в громадському секторі зараз не підтримують цей законопроект. Але я точно знаю, що ми раніше, у нас був досвід реалізації таких умов і таких реформ. У нас був досвід і по ціноутворенню дорожнього будівництва. У нас є зараз по дорожньому будівництву, мається на увазі по автомобільному транспорту, є черга, яку ми реалізовуємо, є інші проекти, по яких завжди нам кажуть, дивіться, зараз все буде неправильно. Наш досвід показує, що ми це робимо і робимо правильно. Що стосується того, що можуть бути якісь інші якісь речі, які недосконалі в законопроекті, немає проблем. Ми ж запросили саме для цього, і ми будемо запрошувати і послів G7. До речі, посли іноземні відомства, з якими ми розмовляли, вони підтримують цей законопроект.
Зауваження, які були надані НАЗК, повністю підтверджені і ухвалені, вони включені в законопроект. Чим є там ризики? Ну, звісно, що є ризики. В кожному законопроекті, поки він не почав реалізовуватися в життя, є ризик. А для цього, щоб цього ризику не було, має бути нагляд громадськості за його виконанням і реалізацією. Ми до цього запрошуємо, усі будуть представники і місцевої влади, і архітектурної палати, і представників Конфедерації забудовників, і представників громадських організацій. Сьогодні ми розмовляли з РАЙЗ, щоб всі долучались до платформи, в якій ми будемо наробляти біля 50 документів нормативних, які будуть реалізовувати цей законопроект. Це буде робитися відверто, відкрито, тому що наша відповідальність буде саме в тому, щоб потім це працювало, а не просто зробити. І друге питання, найважливіше. Невже ви думаєте, що ми, як міністерство, весь ту хвилю негативу, яку ви чуєте зараз по забудовах по всій країні, коли йдуть протести, ми що, хочемо все на себе взяти? Ну, ви дійсно вважаєте, що ми там, не знаю, з луни звалились, що ми хочемо на це взяти? Ну, точно ні.
То ви нам скажіть. <laughs>
Я би, дивіться, більше того, я би хотів, розумію, що ми зараз наражаємось на цю хвилю негативу і розумію, чому. Наслідок тобто причина цієї хвилі негативу саме те, що 30 років на очах у всіх нас будували, руйнували і ніхто з цим нічого не робив. І зараз дійсно виникає побоювання, що це знов виникне, що знов будуть так само робити. Але тепер з'явиться ще один монстр. Ні, такого не буде. Я вам кажу, такого не буде.
Дуже круто. Ви сказали, такого не буду. Ви нам гарантуєте, обіцяєте. Давайте цю фразу, я вас перебила до кінця, скажіть.
<laughs> Давайте простіше. Якщо хочете, особисто ви долучайтеся, або фахівці, які хочуть долучатися до тієї робочої групи, яка буде імплементувати ці нормативні документи, ми відкриті. Проблема, ще раз підкреслюю, в простій речі. В мене немає інтересів в будівельному бізнесі. У нашої команди немає інтересів в будівельному бізнесі. І ми точно знаємо, що ми хочемо в кінці отримати. Ми в кінці хочемо отримати, щоб будь-який громадянин мог отримати, якщо він хоче щось будувати, дозвіл, і цей дозвіл би не переважав і не заважав правам інших громадян, щоб не забудовував.
І тут дуже важливо ви річ кажете про безбар'єрність. Має бути враховано в відбудові нових міст доступність кожному і кожній до будь-якого об'єкту. Вам спасибі, обмежені часом. Мустафа Найєм був з нами,
Дякуємо.
Дякую вам.
заступник міністра інфраструктури України. Ну і сказав, що не буде. Ми ж перевіримо. Ви ж знаєте, що рубрика «Наобіцяла» нікуди не дівається.